Кажу, сьогодні на вечір. Бачиш, уже.
Отак, люди добрі, оце процедура робиться. Лущимо квасолю. Нас щось захмарило, а вона отак лежить. І не несемо отого сміття у двір з кущами разом. У нас цього немає. Там один сорт квасолі, це лежить інший сорт. Ще треба сходити на город, ще прошерстить.
Щас жнива кончиться, підемо ще до... Ні, не жнива, молодьба кончиться.
Молодьба.
Підемо ще дожнивуємо.
Бо щось захмарює. У мене попране висить. Отак. Залишилося акуратно руками вибрати.
Перевіємо.
<laughs> Перевіємо, а що? А вона он там. Ну, деякі, може, й не розлущилися.
Ну, треба перебирати руками так.
Сорти такі.
Вона вся під сподом, не бійтеся, до тапочок і до ніг вона не торкала.
Он вона така.
Вона туди вся он повилітала, дивіться. Я завжди так роблю.
Більшість тут.
Хай, може, кому це й не так, скажуть. Всяка перетака. Ну, а я завжди так роблю. Мені так швидше. При тому, що це ще митиметься 300 разів.
Угу.
Боже, оце до того, що митиметься, мам. Попався мені сьогодні ролик у Тіктоці.
От так ми робимо. Отак на стульчик.
Які продукти ви купуєте у Індії, навіть не підозрюючи, що вони з Індії, і через скільки рук вони пройшли.
Отак.
Ріжки для морозива. Вся Європа, оці вафельні ріжки для морозива постачаються в основному з Індії. Люди, там осталося тільки, я не знаю.
Ну, і їсть увесь білий світ.
Це жах. Це жах.
Хай хто як робить, я роблю так.
Як роблять типу нашої мівіни, лапша швидкого приготування, полуфабрикати, тоді поставляють їх в інші країни, а там уже роблять обгортки країни на своїй мові і запаковують і продають. <laughs> Бо до нас і в Україну привозили.
Ну, кажуть, що наше молоко, що ми здаємо, що молоковози беруть від простого населення, некачественне. А качественне те, що йде з нашої фірми, у нашому селі он ферма, тамечка йде качественне, бо там воно не контактує з повітрям.
Угу.
А наше не качественне.
Екстра класу.
Екстра класу і все. От. А коли брали люди додому, коли почалась війна і не їздили молоковози, як наші, так і їхні, і роздавали, возили і по городу, і в селі люди брали, хто що, то його їсти не можна. Так говорили. Ми не брали. У нас своє було, так що ми не брали. А люди брали і казали, не те, що їсти не можна, що воно погане там чи що. Воно просто не скисає. Воно нема в ньому цих бактерій, щоб воно скисло. Воно настільки чи стерильне, чи Бог його знає яке. Те молоко.
Дивіться, пуста. Пуста тара вся.
Я роблю так. Правильно це, гігієнічно, не гігієнічно, хто скаже, о, лахудря, що хоче, те й робить. О, я роблю для себе, та хоч би й для людей робила, так я роблю так. Ноги чисті, тапочки чисті. І я вам скажу, що та квасоля, <laughs> як тільки хруснуло, вона впала донизу. Вона наверх не вилазить. Ось так.
А це все топливо у грубку.
Це все в грубку.
Горить, ох і ловко.
Зараз переберемо із Наташею і останеться там квасолька. Ну, ось попадається, що кріпка зараз не схотіла.
Угу.
Ну, так.
Оцієї квасолі рожевої вже дуже мало на городі залишилось. Ми як будемо виривати, уже так все разом уже з корінцем.
Я вам скажу, цей год цвіла квасоля дуже гарно, особливо ота, а стручків дуже мало.
О, я пам'ятаю, як знімала. Угу.
А цвіла вона, кущики стояли облиті як молоком. Ну, а зав'язі мало, не дала жара зав'язатися. Ну, хватить. Скільки не є, всього хватить. Що ж тепер такі? Такі пішли, така погода, таке літо.
Не дощів ось. На вчора стояв короткочасний грозовий, немає. На сьогодні й не стоїть по нашому регіону, а захмарило.
Охмарило.
На вівторок стоїть дощ на цілий день, із ночі і на цілий день по нашому регіону.
Побачимо.
Я дивлюся погоду на Синоптик UA. Конотопський район, так на цілий день на вівторок стоїть. А чи він буде, чи не буде, тому що земля висохла навік. Тільки того, що не потріскалася ще, ну, а повисохало страшне. Ось так. Щас переберемо живенько. Я ніколи не відкладаю таку роботу на осінь, на зиму. По сараях її тягать, по кладовках, щоб дощ не намочив. Ні. Ну, не знаю. Я не те, що там когось осуждаю, що так роблять. Просто у мене так у привичку війшло.
Я так не робила і не буду.
У мене так у привичку ввійшло, що його зробити зразу і не думати, і не никати. Аби це вже стільки. Ну, знаєте, як раніше ходили люди в колгоспах на роботу, на часи, хтось у контору, хтось по наряду, хтось кудись. Теж бігли на часи люди, хоч і я ходила на свинарню. На 6 годин ранку я йшла. І так само і на обід, і на вечір, і дома робота. Так. Тоді, може, люди більш відкладали цю роботу на другий план.
Ось яка росла всередині куща, і на сонці її так не впливало на неї сонце. Вона ось яка.
Фух, а як зараз роботи в колгоспах немає, да й колгоспів немає. Так що ж його відкладати на потім? В селі так днями ні черта не робить.
Що вони роблять? Дома сидять.
Тільки дивишся, ага, тільки дивишся, якби поїсти, аби полежати. Ото ще інтернет із голови не виходить. Скрізь никаємо. І по роботі, і по інтернетах, і скрізь. Бо більшої роботи в нас немає другої. У колгоспах хоч гроші платили, а дома нам хто що платить. Як каже чоловік дружині, а де з моєї карточки гроші ділись? А вона каже, я забрала. А для чого ти? Куди ти їх забрала? Що стільки багато? Вона каже, заплатила тій людині, яка в нас прала, в хаті прибирала, там ту, ту роботу виконувала. І ще й не хватило. А він каже, а кому не хватило? Людині, яка їсти готувала. А він каже, так де ці люди? В нас же тих людей немає. Вона каже, а я? Що я тобі повинна даром усе робити?
<laughs> А це ніколи не ціниться.
Цінуйте людський труд. А нам дома ніхто не платить.
Отакий результат. Ще перевіється.
Зараз підемо з вами у те місто, де не треба замітати. Я покажу вам, що я з неї далі буду робити. А тепер отак беремо. А ну, дочу, повертайся туди, бо щоб на тебе не летіло. Коли вітер великий, то перевіять, а то отак, казала моя баба Милашка покійна, пропалаєм. А буде вітер. А воно і вітерець є, можна було взяти покривало, так і провіять. О, просто тут де дріб'язок вилітає лучше.
О, видно.
О. Зараз ми візьмемо покривало, так на покривало і перевіємо. Бо я думала, вітру нема, воно на городі, тут ще й вітерець. Але ж не дуже хоче студити.
То я стала затуляю. Да трохи одвіває. <laughs> Затихло.
От так. Щось відлетіло. А тоді ще вон є. Ось порчена. Ну, це дощів не було, так порченої мало.
Та нічого, одвіялося.
Та от тоді ще перевіємо, як буде більший вітер. Трошки, де мусор, не схотілося так сидіть руками його все відбирати. Уже ліниві поставали. Аби все швидше, аби все швидше.
Хочемо цю окремо відібрати, оцей сорт.
Ну, це ж ми от беремо окремо. Кущики в неї такі акуратненькі, стройненькі.
А це ще в нас біла така у дворі лежить. Ще не вся вона вирвата. О, дивись, яка гарна вона один в один. Одну беру, дві випало з руки. А воно варить. Отак. У нас це відбувається. Хтось працює, хтось стоїть, знімає. От. Що, стихло.
Тихо, нема. За нет і суда нет, як казала баба моя. А дивись, кукурузка ворушиться.
Угу. Завтра, думаю, наламати.
Та ти подивися ще, чи там качан ще хороший.
Наварі.
Нема?
Щас я.
Ну, нема, так і нема. О, і повилітало де більше. А ну доці. Наче появився вітерець.
Да? О, давай, давай. <laughs> О, літає у бік.
Ух!
Якось так.
Казала Ірочка, получилось, получилось. Ще підсохне, буде гарний вітерець, ще перевіємо її. Откидаємо, де гните порчене. І он скільки ще остюків у неї.
Угу.
А що не одвіється, поїмо.
<laughs> Перебереться.
Перебереться, ще буде де що дріб'язок, який може й останеться.
Перед готуванням, як береш.
Аж беру мисочку, беру жменьку, насипаю в мисочку на ніч, наливаю водичкою, я ж її чим оставить намокать, я ж її перемию мою в п'яти водах. Бо хто ж її намочує грязно? Аж стараюся у свою душу щось чистеньке внести.
Оце так. Процес молотьби завершено.
Оце так. О, можемо ще раз перевіяти, наче вітерець пішов. Давай дми.
Ага. Не. Не надо. Воно щось не дуже.
Та що, він дме, то що мусору вже нема. Не хоче, де остючки, бачиш, не літають.
Не літають.
Де листячко подлітало і дрібний мусор, а де остючки ось так і не дуже й летить. А така почистішала, так така приємна на дотик. Грязна була, да?
Ага.
Така наче гладенька стала.
Гладесенька.
Мусор дрібненький одлетів. Ось так, люди, ми працюємо. Ну, хто працює по-другому, ну, у нас комбайн так робить.
Комбайн, віялка. Спокон віков, як робили мої баба, мати. Перебрав, перелущив, вийшов на город, перевіяв у торбинку, чи хто в чому. Я се його зберігала у відрах на дворі, щоб жук не заводився ніякий, просто на морозі під сараєм.
Відра з кришками.
Відра з кришками. Вони й зараз вон стоять у кухні, в мене ждуть, коли я висиплю туди квасолю.
Висиплю. Яка гарна.
Я в теплі ніколи не зберігаю квасолю. У відра і на холод, де холодніше. Аби не заливало дощем і снігом. Під сараєм на столику поставила. І хай стоять. На морозі, на холоді, тоді не заводиться ніяка в них черва. Жучки оті чорненькі, як вони там називаються, не знаю. Що візьмеш, а воно дірочка на дірочці. А все ще перевіється, перебереться, бо он, бачите ж, попадає. І дощів не було, а вона чи спеклась, чи хто зна чого вона. Ось такі наші справи. Все, доцю, пішли.